Volkswagen Touareg 8 року випуску, це вже у нас іде рестайлінг, двигун 2.5 дизель на автоматі. Непогана комплектація, пневмопідвіска, такі вже йдуть симпатична оптика вже на рестайлінгу, чорний колір, тонування по колу крім лобового скла, світлий салон шкіряний, автосвітло, датчик дощу, мультируль, мультимедіа з андроїдом, двохзонний клімат-контроль, пневмопідвіска, як я казав, там є регулювання. Дуже зручний, м'який, комфортний кросовер на кожен день, дуже багато місця, позаду теж. Ось у пасажирів багато місця. По кузову, в принципі, рівний, але по цьому крилу є питання. Ось, а якби, ну, по кругу, якби дивитися прибором, він взагалі не фарбований. Так виглядає ляда. Коротше, дизельний кросовер в нормальному стані, всі деталі за телефоном.